Привіт! Колись, ще у 2018 році, у нас з дружиною виникла ідея поїхати в подорож на авто. Це була поїздка до моря в Хорватію. І саме з неї розпочалася наша історія мандрівок та мрія мати власний будинок на колесах. Пройшло 5 років від тієї першої поїздки, і ми купили вантажний мікроавтобус, який запланували переробити на справжній кемпер. Так почалося будівництво нашого дому на колесах, кемпера, на якому ми мріяли проїхати всі країни Європейського Союзу. За 3 роки ми вже відвідали 14 країн, тож досвіду в подорожах нам точно не бракує.
Кемпер ми збудували досить швидко і вирушили у першу поїздку. Вона охопила 3 країни і, звісно, не обійшлося без пригод. Під час однієї з перших подорожей наш кемпер зламався. Це був справжній виклик, адже нам довелося ремонтувати авто в незнайомій країні. Але ми пройшли це випробування і досить успішно. В Італії всього за один день нам замінили зламаний генератор, і ми змогли продовжити подорож, благополучно повернувшись додому до Німеччини.
Після цього досвіду ми почали готуватися до подорожі ще ретельніше. Наступного року ми проїхали 3 країни, а вже згодом 10. Звісно, наш кемпер знову потребує дрібних змін і вдосконалень, які ми плануємо зробити до початку наступного сезону подорожей. Якщо вам цікаво, підписуйтеся на наш канал, і ми разом будемо проживати ці моменти нашого життя, ділитися досвідом і радощами мандрівок на нашому кемпері.